Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, і сьогодні у нас в гостях замість Юлії Богдан.
Вітаю.
Е, так, він буде відігравати за, за Юлю партію. Е, ось. А що у нас загалом з вами відбувається? А у нас з вами турнір по настільній грі Unmatched. Е, серед шістнадцяти персонажів звання найкращого. І хто не знає, друзі, то я отут залишу відео в правому верхньому кутку. Хто бачить, можливо, це відео перший раз і не супер розуміє, що у нас тут за турнір, то подивіться, будь ласка, його. Також в описі під даним відео воно є. Там короткий вступ по правилах і короткий вступ по турніру, як він буде відбуватися. Отож, а для тих, хто знає, що у нас є за турнір і дивиться разом з нами, для тих я вивожу зараз табличку на екран. Дивіться, яка у нас зараз ситуація. Це у нас матч в верхній сітці. Вже в одна четверта фіналу, здається, тобто за персонажа, який серед цих двох, Джин Ахілес, да, у нас якраз зараз матч, як хто з них вийде в півфінал до Сінбада, який його чекає. До речі, да, подивіться, минулий матч не бачив, там Медуза Синбад реально цікавий вийшов. Е, отож, а ми з вами давайте перейдемо ближче вже до нашого матчу конкретно. І що у нас з вами за персонажі такі? Я буду грати за Джина. Ну, давайте так. Е, гравець, який програє, програв минулу партію, це була Юля, так як зараз замість неї Богдан, то він вибрав собі персонажа. Він вирішив грати Ахілесом. Е, мені залишився Джин. Це насправді прикольно, бо я якраз і хотів пограти за Джином. Також, також плюс-мінус рівний матчап. Персонажі мають досить рівні карти і можливості. Отож, що в мене? У мене Джин, це герой дальньої атаки з шістнадцятьма одиницями здоров'я і переміщується на три. Помічників немає. І в нього є невичерпна сила, що на початку свого ходу він може скинути одну карту, щоб здобути додаткову дію. Скидаєте карту, отримуєте три дії. Богдан грає за Ахілесом. Це герой ближнього бою, вісімнадцять одиниць здоров'я. Допомагаємо Патрокл, герой ближнього бою, шість одиниць здоров'я. І переміщуються вони на два. І особлива властивість у нього яка? Як тільки гине Патрокл, то Ахілес скидає дві випадкові карти, і після цього він додає два плюс два до значення усіх ахілесових атак, і щоразу, коли він перемагає в бою, тобто коли він атакує і перемагає, або захищається і перемагає, то він бере карту. Е, такий цікавий також боєць, він може бути досить агресивний, потім, коли Патрокл гине, у нього починається супердобір.
Угу.
Зараз будемо дивитися, вибирати стратегію, чи будемо агресивно грати, чи будемо ми грати не агресивно. Е, отож, граємо ми з вами на карті Місто Туманів. О, це друга карта, не знаю, задня, передня, загалом, здається, шоста. Е, і, друзі, перед тим, як ми почнемо наш матч, е, хто не підписався на канал, обов'язково підпишіться, вподобайку нам натисніть. Е, також нагадаю, що всі настільні ігри можна придбати в нашому магазині Renko Play, а за ось цим посиланням можна отримати приємну знижечку на будь-які настолочки, е, серії Unmatched і не тільки. Тож, давай приступимо до нашого турніру. Так, набираємо по п'ять карточок. Раз, два, три. Е, давай помішаю на колоду собі трошечки, то може.
Та для чого?
Та, то я ж там може підклав.
Та там все підтасовано.
Три, чотири, п'ять.
Зараз, правда, подивимось.
Так, нагадаю, Ахілеса є карти, які заставляють скинути карту з руки суперника? Чи нема таких?
У Ахіллеса немає таких карт.
Я не пам'ятаю. Нема таких карт, да?
У нього нема карт подивитися руку суперника.
Немає? Мені здається, одна якась є, щоб скинути.
Ні. Ні.
Немає, да?
У мавпи є.
У мавпи є, да.
Подивіться і підкладіть під низ, а в Ахіллеса нема.
У мавпи є, це я знаю. Так, ти ставиш сюди свого Патрокла.
Так.
<laughs> Так мені підставляєш, да, щоб я бив його.
Так ти ж не достаєш спершу.
Ні, ну спершу ні, але якщо піду, то...
Так ти в будь-якому випадку, куди б не пішов. Що тут?
Ні, ти можеш, наприклад, сюди поставити зразу.
А. Ні, та сейвить, я не бачу сенсу.
<laughs> Так, я не буду здобувати додаткову дію. Я піду на переміщення.
Це буде цікаво, бо це двоє персонажів, яких сильний добір.
Сильний добір, дуже сильний добір, так.
Ахіллес часто без карти лишається.
Але, мені здається, через Джина можна грати не суп... Ну, ти за нього не можеш грати не супер агресивно, бо там є...
Ну так само з Ахіллеса, якщо ти не злив Патрокла, то в тебе добір невеликий.
Да, да, да. Те стратегія... Я вже взяв карту, давай так. Твоя стратегія буде як? Будеш сливати Патрокла чи будеш берегти його проти Джина?
Ну, проти Джина, не знаю, мені здається, проти Джина Патрокла зливать. М,
Може бути дуже небезпечно. У Джина є е, карти, оці три бажання його, де він заставляє суперника скидати карти, і коли ти гине твій Патрокл, я можу заставити тебе всі карти повністю скинути, і ти будеш повністю без захисту. Може бути дуже небезпечно. А в нього є багато здобути дію, здобути дію, і можна дуже сильно пробити буде.
Ну, це да.
Але, але глянемо, але глянемо, як воно буде. Так, я взяв карту, і я йду на переміщення. Ти на два рухаєшся.
А ти на три ходиш, да?
Да, раз, два. А, і я, мабуть, ще візьму одну карту. І все. Залишаюсь на місці.
М, А там Джин змушує випадкові карти, чи я на вибір скидаю?
А, три бажання, які? Ваш суперник скидає дві карти. Ти сам вибираєш, які скидати, да.
Я вибираю. Так, ідемо на переміщення.
Ну, це, в принципі, не так і погано, коли ти вибираєш.
Ну, да.
Ти можеш залишити собі захист, якщо тобі треба, наприклад, да.
Захист. М, Іду з поліпшенням.
Угу, одразу, да?
Два, три.
Угу.
Е, Залишаємося тут.
Угу.
Такої тебе.
Скасовую.
Там мінус один.
Мінус один мені джину. Є. Там би ти собі два поранення завдав, да? І атака була п'ять.
Так, і, і тобі два. Ну, да, да, да.
Мені два. Да, да.
Саме п'ять, а не три.
А, так, добре. Скільки карточок? п'ять виходить.
Ні, чотири. Я ж на поліпшення пішов.
чотири? Ага, з поліпшенням пішов. Так, ну... А, Патрокла мені, мабуть, немає сенсу бити. До тебе дійду якось раз, два, три, чотири, чотири, тільки так, да?
А, так, хорошо. Ну що, давайте ми підемо на переміщення.
Третю дію не береш.
Я не беру. Що Ахіллеса ці двойні атаки є неприємні, але ти їх не будеш точно грати, поки не буде.
Перша дія.
Так, е- з поліпшенням.
Угу.
І Джин атакує Ахіллеса. Захищаєшся. І там чотири. Ахіллес міняється з Патроклом місцями.
З Патроклом.
Якщо Патрокл не загинув, Патрокл отримує два поранення. І якщо ви програли, я не програв. І суміжного бійця немає. Давай, твій хід.
Я йду на переміщення.
Угу.
Раз, два.
Угу.
М, Атакую тебе Патрокла.
Захищаюсь. Добре, повезло.
Каверза, да? В тебе вже одна залишилась.
Да. Одна залишилась, так. І хід.
Угу.
Скільки ти карт?
Три.
Скину карточку, щоб топ-дію мати. Скидай дві карточки.
Угу.
Ти дві скинув?
Да.
Я беру п'ять карточок. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене три дії. Три дії залишається.
Три.
Я скинув карточку. Заставив тебе скинути дві карточки, здобув дію. Взяв п'ять карточок, здобув дію.
Угу.
Більше нічого не робив. Так, а тепер у нас можна а, пробити тебе трішечки.
Якщо є чи.
Якщо є, Джин атакує Ахіллеса. Три. Після бою розмістіть Джина на будь-якій незайнятій комірці, потім завдайте одне поранення кожному сусідньому бійцеві. Я розміщую Джина ось тут.
Угу.
Чи ось тут?
Чотири.
Да. Ти собі чотири скрутив, да?
Так.
Добре. Що це, тебе атака залишилась одна, якщо ти не, не, не захищаєшся?
Можливо. У тебе що, захист на нуль і плюс чотири хп відновить? Що ти не атакуєш.
Атакуй ще раз Ахіллеса.
Це друга дія, да, твоя?
Це друга дія.
Захищайся.
Захищаєшся. Каверза. Скасовуєш, а де одне поранення ти отримуєш, але після бою розмістіть Джина на будь-якій незайнятій комірці.
Угу. Каверза.
Да, да, я маю на увазі, не спрацьовує моє.
Остання дія.
Остання дія.
А може не остання.
А може не остання. Я тебе атакую? А, чекай, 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 чекай. А, да, атакую тебе.
Не захищають.
Не захищаєшся. А, три. Я здобуваю одну дію.
Угу.
Я беру п'ять карточок і здобуваю ще одну дію. Раз, два, три, чотири.
Остання.
Це останнє моє бажання було.
Угу.
Так, добре, що вони мені швиденько прийшли.
Ну да.
Так, і в мене є ще одна дія. Можливо, зараз прийшла мені ще якась карточка, де здобути дію.
А, так, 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 так. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, я тебе атакую, в тебе нема захисту, да, і тобі три, три поранення в тобі летить.
Угу. Супер. Ну, Джин без бажань — це вже веселіше.
Вже би сильніше. Але цікава комбінація пройшла, я тобі одинадцять хп за це зніс. І...
Але ж подивись на мою колоду, подивись на свою, я можу всю ігру уходить просто так.
Можеш, можеш, але тобі важко буде втекти насправді.
Іду на переміщення.
Плюс-мінус, типу, ти дальній. Ой, ближній, я дальній. Якби я був ближній, тоді мені було б погано, звісно.
Раз. Сейчас я тут стояв.
Угу.
Е. Мгм.
Ну все, тепер мені треба тільки агресія в тебе вже, поки в тебе нема карточок.
Раз, два.
Можливо, в якийсь момент навіть Патрокла вбити.
Раз, раз. М. Раз, два.
Угу.
Раз, два. Іду на переміщення.
Угу. Друге переміщення також, да, робиш?
Так.
Угу.
Раз.
Все?
Угу.
А, в тебе дві карти, да?
Угу.
М, Я скину карточку для добдії.
Угу.
Е, піду на переміщення своєї першої дії. Раз. Два. М, Так. Три. Це перша моя дія. Другою своєю дією я тебе атакую. А, а, Ахілес атакує, якщо що.
Захищаюсь. Угу.
Е, Там два. Завдати одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжному з вашим бійцем.
Три. Ну, ти не суміж.
Е, несуміжний. У мене подивіться руку, виберіть одну карту, яку він повинен скинути.
У мене одна вона.
Так, це ти скидаєш. Так, це у нас пішло. У мене ще.
Ні, це твоя.
А, це моя, да, у нас так карти тіряються. А, мій хід, правильно? У мене ще дві дії.
Одна.
Чому одна?
Переміщення отак.
Переміщення. Отак. А, точно, я ж атакував. Ну, тоді я тебе атакую. Три поранення тобі летить.
У мене захисту нема. Я скорочую три хп.
Так, захисту немає. три хп. І після бою ти береш одну карту, я беру три карти. Раз, два, три. Так, і мені треба порахувати, скільки в мене карточок в колоді залишилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Небагато.
Але в мене хп не багато. Іду на переміщення.
Да. То, я ж кажу, будемо йти в агресію, тому що треба.
Раз, два.
Угу.
Раз, два.
Угу.
Іду ще раз на переміщення.
Угу.
Раз.
Все.
Так.
Добре.
Скидаю карточку на дубдію. Виконую маневр.
Там дві дії ще.
Угу, угу. Я дивлюсь, думаю. Раз, два, три. Достаю, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Суміжний. Сюди можна, да? Чотири, щоб достати до тебе. Да, я скину карту на поліпшення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Буду атакувати тебе. Чотири. Два поранення.
Угу.
У мене ще одна атака є.
Угу.
Е, ну, якщо в тебе нема захисту, мені повезло. Нема.
Нема.
Там два і одне поранення суміжного в кінці бою. Ну, не повезло, не повезло Ахілесу тут.
Дуже швидка гра.
Прям дуже не повезло. Мені прийшли. Мені, до речі.
Мені не прийшло. Ну, мені. Коротше.
Коротше, тобі шолом Ахілеса б ще один насправді якби прийшов, вже було б непогано. Мені здається, ти мог би десь типу, його трішки підсейвити цим Патроклом.
Угу. Але, можливо, треба було просто тут тебе не зажимати.
Е, да, да, от це, от, це дуже сильно.
Я не знав, що тебе дві цих карти на руках. Ну це прям.
На початку гри, коли вони приходять, це ну, прям дуже сильні ці бажання.
Але чесно, Ахілес сильний, тебе п'ятнадцять хп, у мене нуль.
Е, я просто тебе, в тебе не було можливості добрати карти. Ти бачиш, я тебе не відпустив. От в тебе, я тебе пробив тоді дуже сильно.
Ну да.
Я дуже багато ресурсів потратив, насправді, щоб тебе пробити.
А мені, я добираю карти, мені приходить Патрокл, спис, це все, ну типу, якби був якийсь захист зараз.
Ага, і це прям. Якби два, якби тобі два захиста прийшло, да, мені б вже було набагато гірше, бо я це там трішки пробив, можливо, можливо, б тут там ще один пробив. Ну, тобто ми б ще грали, і, можливо, якимось чином, тебе хіла, до речі, немає, да? Ага, Ахілес.
Хіла нема, але я просто ходив би і в тебе все, в тебе карт не було б.
Ну да, да, якби, якби тобі ще четвірки захист приходив.
Да і все.
У Джина єдиний мінус, що у нього немає сильних атак, от реально ось ця сильна атака, да, де чотири, ну, просто стандартна.
Угу.
А всі інші це трійки, двійки, якісь там одне поранення в кінці бою. Ну, оці трійки ще там десь, я не знаю, наверно. Оце, до речі, дуже класна карта, мені його подобається, я вільний, коли ти її розміщуєш на будь-якій комірці, потім ще одне поранення кожному суміжному бійцеві завдаєш.
Угу.
Ось. Ну, плюс, наверно, мені плюс-мінус трішечки повезло, що твій Патрокл, е, отут ти два поранення не зазнав собі, бо так якимось чином, можливо, б ти б його й добив.
Да, тобі, блін, прийшло дві каверзи в началі, і, і ще й ці, ну, коротше, непогано прийшло.
Да, да. Гарна рука мені на початку зайшла, да. Е, тож, друзі, Ахілес у нас проходить в нижню сітку, е, він не вилітає ще, де він, до речі, зустрінеться з Вень Вуконом, класний сильний персонаж. А Джин наш проходить далі в півфінал, де він зустрінеться з Синбадом. Мені здається, також плюс рівний матч, треба буде глянути, наскільки ці герої рівні по силі. Ось, а далі у нас будуть два матчі в нижній сітці, де у нас вже сформувалася нижня сітка, відповідно з наших вилетівших. Це буде Свень Вукон проти Ахілеса і Шерлок проти Медузи. Шерлок проти Медузи, до речі, це такий матч, який був у нас самий перший, починав наш турнір, і от вони знову зустрілися, але вже в нижній сітці, обидва пройшли сюди. І хтось з них все-таки покине цей, цей даний турнір. Подивимося, наскільки все буде Цікавий матч, мені здається, який матч реванш. Також два героя, плюс-мінус рівних, але більшість там більше сили насправді трішки у Медузи, ніж у Шерлока. Ну, там подивимося, кому які карти будуть заходити. Тож, на цій ноті, друзі, буду з вами прощатися і побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!